Шокуюча сповідь полоненого росіянина. Окупант зневірився у диктатурі Путіна і тепер хоче служити в інтернаціональному легіоні ЗСУ. А ще нібито особисто знайомий з президентом України Володимиром Зеленським. Про які брудні подробиці служби у РФ розповів чоловік? Кого бачить на місці російського диктатора і до чого тут чорна відьма? Далі розповім. Окупанти дедалі частіше починають зрікатися Путіна та його політики. Особливо це прозріння приходить до них під час полону і набуває доволі кумедних і абсурдних форм. На одну з таких історій натрапив український журналіст Сергій Іванов. Під час знімань сюжету про табір для полонених росіян до них із відеооператором підійшов один з окупантів. Він почав напрошуватись на інтерв'ю. Журналіст погодився, хоча й не до кінця розумів, що такого може розказати полонений росіянин. Даючи коментар, окупант зазначив, що його нібито насильно завербували у підрозділ «Шторм Зет», коли він відбував покарання у в'язниці за вбивство педофіла. Що ж відомо про цей підрозділ ворожої армії? «Шторм Зет» є добровільним спеціальним штурмовим підрозділом армії РФ. Саме туди набирають бійців з колоній, виправних закладів і таборів. Попри те, що окупант добровільно пішов воювати за Росію, він почав запевняти журналіста, що взагалі не підтримує політику Путіна.
Они занимаются просто геноцидом, истреблением нашего населения. В частности, слоя УФСИН России, Управление федерального исполнения наказаний. То есть идет самая натуральная чистка. То есть вот с моей колонии 1500 человек, сейчас в данный момент осталось только 200. 1300, 1300. Большая часть 300, то есть ампутированные и раненые в госпиталях, а меньшая часть 200.
А це ви
І на війну він пішов буцімто лише для того, аби вийти з в'язниці, де, за його словами, загалом провів 24 роки, сім із яких коловся тяжкими забороненими речовинами. Окупант також похизувався, що особисто знайомий з російським боксером Миколою Валуєвим і хотів би бачити його президентом Росії замість Путіна.
Я бы хотел, чтобы президентом был Коля Валуев, я его лично знаю. Я всегда за Жириновского.
Так Коля Валуєв, він же єдинорос.
Но единорос единороссу рознь, понимаете. Я Колю Валуева знаю лично.
Росіянин зізнався, що після полону прагне служити в інтернаціональному легіоні ЗСУ. Журналіст попередив окупанта, що з його минулим наркозалежністю та 25 роками за ґратами потрапити до українського війська практично неможливо. Та попри це полонений продовжив фантазувати. Називав свою дружину чорною відьмою і твердив, що колись особисто зустрічався із Зеленським.
У меня жена черная колдунья.
Ну, вона з Кривого Рогу. Як Зеленський, ну, звісно, це ж.
Я Зеленского знаю лично.
Ну, звісно, звісно.
Нет, в Останкино я с ним, когда он еще 95-й квартал начинался, на лестничной площадке мы рядом с ним курили. Ну, так вот, мимолетно. То есть там за руку я там с ним не обнимался, ничего.
Ні-ні. Саня, Саня, дзвони в офіс, коротше, терміново. Блін, тут друг. Треба рятувати.
Наприкінці Сергій Іванов пожартував, що обов'язково поширить цей заклик полоненого, аби бодай теоретично допомогти йому вирішити його абсурдне прохання. А що думаєте про щиросердне зізнання окупанта ви? Діліться в коментарях. Перші заморозки прийдуть в Україну вже цього тижня. Температура в деяких регіонах може опускатись до мінус 3 градусів, а холодна осінь не за горами. По яких областях заморозки вдарять найсильніше? Як довго триматиметься осінній холод та чи варто чекати на повернення бабиного літа? Далі розповім. Цього тижня в Україну прийде арктичне повітря, а разом із ним і перші заморозки. Вже у середу, 24 вересня, країну накриє різке похолодання. Його спричинить вторгнення арктичного повітря з півночі. Найбільше холод відчують північні області та столиця. Вдень температура знизиться до плюс 13, плюс 15 градусів, вночі до плюс 9, плюс 12 градусів за Цельсієм. Протягом дня очікуються дощі. Жителям західних областей також варто підготувати парасольки. Температура вдень коливатиметься від плюс 13 до плюс 21 градуса, вночі від плюс 9 до плюс 12. На півдні та сході України збережеться хмарна, проте суха і тепла погода. Температура вдень становитиме плюс 17, плюс 28 градусів, вночі плюс 10, плюс 14 градусів. То коли ж чекати на заморозки? У ніч на четвер, 25 вересня, тепла погода ще протримається на півдні та сході країни, де вдень очікується до плюс 20, плюс 27 градусів тепла, а на Луганщині навіть до плюс 29. Проте цього ж дня холод пробереться і до цих регіонів. По всій країні температура вночі знизиться до плюс 2, плюс 5 градусів. Вдень прогнозується плюс 13, плюс 15 градусів без опадів. Та вже з 27 по 27 вересня Державна служба України з надзвичайних ситуацій попереджає про жовтий, перший рівень небезпечності. Потужний антициклон, центр якого перебуватиме поблизу Скандинавії та Балтики, принесе в Україну заморозки. Вночі температура ґрунту становитиме від 0 до мінус 3 градусів у столиці, північних, західних та центральних областях. Температура вдень коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів. Очікується мінлива хмарність без опадів. У неділю 28 вересня в Україні стане трохи тепліше. Вночі температура в більшості областей підійметься до плюс 3, плюс 9 градусів. Легкі заморозки від 0 до мінус 3 градусів можливі на заході та місцями на сході на поверхні ґрунту.
Вдень повітря прогріється до плюс 13, плюс 15 градусів. Погода залишатиметься сухою та подекуди хмарною. Попри холодні дні, синоптики запевняють, попереду на українців чекає ще три бабиних літа – у жовтні, листопаді та навіть у грудні. А яка погода до вподоби вам? Як готуєтесь до ранніх холодів та чи впливає різка зміна погоди на ваші плани та повсякденний графік? Діліться своїми думками в коментарях. Квітковий ведмідь вартістю понад півмільйона гривень викликав резонанс у соцмережах. Композиція з троянд навіть увійшла до Національного реєстру рекордів України. Втім, у ЗМІ вже ширяться чутки, що ведмедик насправді призначався не для рекордів, а для дами серця одного з політиків. Хто ж ця таємнича жінка? Чи дійсно до цієї історії причетний нардеп від «Слуги народу»? І як українці відреагували на такий розкішний сюрприз? У соцмережах вибухнув справжній скандал. Розкішний ведмідь із червоних троянд за понад півмільйона гривень опинився в руках засновниці бренду жіночого одягу Даніелли. Хвиля критики та чутки про подарунок від народного депутата лише підігріли інтерес до цієї історії. Що відомо про ажіотаж довкола квіткового ведмедика? Студія флористки та блогерки Анастасії Скальницької створила величезного ведмедика з квітів. Композиція складається з понад 10 тисяч троянд і вже увійшла до Національного реєстру рекордів України. Кадри масштабної роботи миттєво облетіли мережу. Втім, найбільший ажіотаж викликала не сама величина твору, а новина про те, що ведмедика замовив для своєї коханої таємний чоловік. І не дивно, адже ціна цього квіткового шедевра склала 536 тисяч гривень. Такий інформпривід спричинив гарячі дискусії та поділив думки користувачів.
Молодець. Дівчині пощастило з таким коханим.
Скільки дітей невиліковно хворих, хлопців наших по лікарнях, тварин покинутих. Не засуджую. Думки вслух.
Через декілька днів це все у смітник. Такого ідіота світ божий не бачив, щоб викидати в смітник стільки бабла.
Виявилося, що букет отримала засновниця українського бренду одягу Даніела. На своїй сторінці в Інстаграм жінка жорстко відреагувала на критику, використовувала нецензурну лексику та наголошувала, що коментарі хейтерів нікому не потрібні.
Но у меня есть что сказать. Хочу обратиться к ребятам, которые пишут: «Ну так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы никому не нужны. Поэтому У меня все, всем хорошего дня.
Після оприлюднення гучної заяви Даніелла закрила свій інстаграм. Тим часом мережею почали ширитись чутки про те, що замовником ведмедика виявився народний депутат. Телеграм-канал «Інсайдер» повідомив, що букет за півмільйона міг придбати слуга народу Артем Дубнов.
Ціна квіткової композиції порівнянна з річною зарплатою десятків українців. Тепер головне питання: чи внесе депутат цей розкішний подарунок до своєї декларації?
Що відомо про Артема Дубнова? До політичної кар'єри Дубнов працював стоматологом і був головним лікарем. У 2019 році його обрали до Верховної Ради, де він став заступником голови комітету з питань здоров'я нації. У 2022-му депутат заснував благодійний фонд «Національна допомога», а з 2023 по 2025 рік очолював тимчасову слідчу комісію з розслідування порушень правил експорту та імпорту товарів з Росії. Тему розкішного подарунку підхопила й телеведуча Ольга Фреймут. У своєму клубі «Манер» в Інстаграм вона опублікувала колаж із зображенням квіткового ведмедя та Дубнова. В самому ж дописі Фреймут порадила чоловікам уникати букетів, які їхні обраниці не здатні втримати в руках.
Дозволю собі прокоментувати букет, який обговорюють.
Шановні шанувальники, даруйте ті квіти, які пані зможе втримати в руках, принаймні поки ця пані жива. Бо є моменти, коли доречно слати квіти в кошиках, але це інша сумна історія.
На фоні скандалу з'явилась офіційна заява від самої авторки композиції. Флористка Анастасія Скальницька спростувала чутки про те, що замовником ведмедя з троянд нібито був нардеп.
Можу сказати, що інформація фейк. Ми не можемо розголошувати жодного нашого замовника, але точно скажу, що інформація щодо замовника є неправдою.
Згодом офіційну позицію оприлюднила й компанія Даніели «Далі». Там заявили, що саме працівники бренду, а не депутат, подарували засновниці ведмедя, адже він символізує ідею їхнього проєкту.
Ми замовили найбільшого в Україні ведмедя з квітів, бо саме він уособлює ідею масштабу нашого бренду. Ведмедик є бестселером у нашій колекції прикрас. Він символізує силу, ніжність і любов, які завжди йдуть поруч. Тепер цей образ ожив у гігантському форматі. Для нас це не про ціну, а про ідею.
У компанії наголосили, що квітковий ведмідь став своєрідним меседжем про те, що українські бренди здатні створювати проєкти світового рівня і водночас допомагати ЗСУ, перераховуючи бійцям кошти з власних донатів і зборів.
А що думаєте про скандал довкола квіткового ведмедика ви? Та чи вважаєте доречними такі коштовні подарунки в умовах повномасштабної війни? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.